Щось якось криво, да? Всім привіт! Сьогодні я хочу наново, так би мовити, познайомитися з кожним із вас, тому що після виходу мого останнього рілса на мене підписалося більше 300 людей. Цей рілс набрав більше 100 тисяч переглядів і на мій профіль зайшло більше 70 тисяч людей. Тому я думаю, що буде логічно з вами новенькими всіма познайомитися і розповісти, хто такий, з чим мене їсти, да? Мене звати Артем, мені 18 років, я контент-мейкер та журналіст. В першу чергу журналіст. Навчаюсь я на журналіста, журналістом хотів бути все життя, постійно до цього йшов, і зараз я є журналістом інформагентства «Стоп корупції». Більше про мою роботу є в актуальних. Більше про мою роботу є в актуальних, там і моя рубрика, і мої розслідування. Щось намагаюсь, якщо щось виходить, намагаюсь постити це, щоб ви теж бачили. Контент-мейкер я нещодавно, десь рік вже як займаюся цим. Чесно, не знаю, як я до цього прийшов, мені просто постійно подобалось знімати, постійно подобалось монтувати, створювати для інших щось, придумувати. І тому зараз я веду кілька проєктів, і в планах в мене запустити свою контент-агенцію. TikTok-агентство, просто агентство. Не знаю, називайте як це хочеться, я ще не придумав нічого. В мене вже є в планах, куди я піду, які відео будуть новенькими, да, на моєму аккаунті. Також я хочу розповідати про контент, як його створювати, якісь фішки, які я знаю сам або якими зі мною поділилися. Тому якщо ви дивитесь цю сторіс без підписки, то закликаю вас підписатися особисто от тебе. А ті, хто підписані, надіюсь, тут вам сподобається, буду робити комфортну атмосферу. Також забув сказати, що я ще трішки фотографую, ось кілька моїх робіт. І якщо ви хочете фотосесію по фану, звертайтеся до мене.